Так, ну що, хлопчики і дівчатка, ось собанька, знову тут Наталкиним дітям не, не везе. Це я на дачах, це її друг, він тут давно живе, Чарлік, а це Фанта малеча. То малий Родіон мій бігає, де він там є. От. Пристроїв я цю малечу, тут хороші руки. Такий хороший дядько жив, Федорович. Вони в нього й жили з Чарліком на дачі, товклися. Він їх підгодовував, я там їсти їм привозив інколи. Але ж в основному Федорович дивись, так радів, що Фанта попалась в хороші руки. І помер Федорович на тому тижні. І невідомо, не, не зрозуміло тепер, куди дівати цю малечу Фанту. Вон побігли вони всі в ліс дружно. От. Що, хочете, щоб я з вами пішов? Я не піду з вами, собаки. Де ви там є? От. Ну, я бачу, що підгодовують. Я привіз їсточки. Фанта, тебе не видно. Ось я про тебе розказую, а тебе не видно. Йди до мене. Ось диви, яка ти красива. От. Федоровича на дачі вони й живуть удвох. Ну, не тільки я годую, світ не без добрих людей, але ж такий дачний кооперативчик не дуже великий. І зараз іще весна, небагато людей. І що з нею робить, хто його знає. Федоровича є дочка, але ж ну не до... їй явно поки що не до цього, і вона живе в місті. Ой, так що у нас тепер проблема, що робити з оцією малечею красивою. Чотири місяці оцій красунці, да? Ти красунечка, красунька нещасна, да? Помер твій Федорович, помер, такий хороша, хороша така людина була. Бач, Чарлічок. Ну, якось буде. Домовився з парою сусідів, що завезу їжі, бо мене на тому тижні не буде в місті. Не зможу їздити, поїду на столиці. А там буду їздити частіше, да, підгодовувати. А там вже якось визначиться ще. Начебто домовилися біля входу зробити їм будку. Коли тут є один пасажир, на якого грішать, що він травить собак. Ну, я знаю, хто це, але, на жаль, не спійманий не вор. Так що така у нас проблема тепер з собанями. Ну, і хто дивився, додивився цей ролик до кінця, то вже вибачте, що сплошна природа, а собаки десь розбіглися. Але я за забором, а вони вон.